Вообще просто мінус. Хоча в мене подруги довольні тим брендом, а я ні.
Цей, цей влог зайшов не туди, мені здається.
Не туди, я потім подивлюсь при монтажі. Але я реально.
Чек.
У-у-у, таке я не люблю, але воно завжди виглядає дуже гарно в кадрі.
А я люблю.
Весняний Львів. Йдемо з дівчатами на сніданок в цукерню. У нас така вже традиція виявилася по суботам зустрічатися. Трошки субот пропустили, бо були роз'їзди в дівчат. Але сьогодні вирішила все-таки поснідати разом. І беру вас з собою в цукерню. Цукерня тут один такий з давніх закладів Львова. Багато львівських, хто його дуже любить. А, я була там пару разів ще до того, як вони зробили ремонт. І після, не скажу, що я фанатка цукерні. Досить стандартні класичні десерти. Але, напевно, її люблять не за смак, а за те, що в неї є історія. Будемо пробувати. Ціни, я б сказала, трошки вище середнього. Ну, такі по грані вище середнього йдуть. Мені є заклад, де мені смачніше, але Насті там не було. А Юля любить цукерню, їй там смачно. У нас трошки в їжі не сходяться смаки з Юлією. Вона любить італійську там кухню, такі всякі яєчка, пашоти, всяке таке. Я таке не люблю, яйця взагалі не люблю. Піцу їм дуже рідко, дуже рідко. Я більше люблю азіатське. Все, бачите, приїхала моя жабка, як там, путешественниця.
Півмісяця не бачились. Ти скучила?
Да, давно не бачу, дуже скучила.
Я теж.
Буду зараз розказувати історії італійські, ну, <laughs> про гондоли і там всяке таке. Чекаємо ще Настю і вибираємо меню.
Да, точно, поїсти. Поїсти.
Дивимося меню. Яйця по-флорентійськи, італійська фрітата. Мел, ну це не це, ну коротше, італійська фрітата, це означає, що Юля приїхала з Венеції. <laughs> І
Та, а є щось венеціанське?
не наїлася там всякого італійського і захотіла поснідати в цукерні.
Я, напевно, буду таке максимально схоже до того, що я їм щодня.
Що ти будеш? І, бачите, я ж вам розказувала, що у нас з Юлі <laughs> розходяться в їжі смаки, а, але вона любить італійське і яєчка пашоти, всякі там гуакамолі, всякі там риби.
Розходяться, а ти що вибрала?
Ну, мені зараз такого не можна.
О, оцей озвучка додаткова. Але зараз щось виберемо.
Вас знайти можна тільки так. Як гарно буде відписувати мені в телеграмі ніхто. На фотоапарат?
Нас легко знайти, бачите, не знайшла. Все, ми всі в зборі. Тепер будемо їсти.
Нарешті. Це трохи низькенько. Вау, який він красивий.
Навпаки, але добре.
Навпаки, але я би помінялась. Ну, ти завжди замовляєш ліпше, ніж я. Ну, я теж таке хотіла.
Отжали в мене. Так що водички треба. Так, Настя, де твоя шакшука?
Він якийсь ізобільніший, ніж на фотці.
Шакшука не на місці.
Дивись.
Бо я вам зараз розкажу історію з тролейбуса. Шакшука на місці.
Дякую.
Настя, що скажеш, як тобі? Ой, я думаю, що...
Ну, виглядає смачно, але у вас красивіше. Ну, мені подобається.
Ні, мені подобається.
Кінза на базі.
До речі, да.
Дівчатка, смачного.
Це треба зробити отак, це треба зробити отак.
Смачного. А, чекай, давай, давай.
Чек.
У-у-у, таке я не люблю, але воно завжди виглядає дуже гарно в кадрі.
Ви розумієте? Я ще не удивлюсь, якщо там була дирочка на колготках, бо це були єдині колготи, які я з собою взяла.
Будь ласка, оце, ви не понімаєте, об стіл мені дуже треба.
Та кажу, чуть-чуть брехунькаєш ти мені. Я кажу, наступний раз ідемо в якийсь люксовий бутік, і ти з брудними ногами, зафарбованими взуттям будеш міряти сандалі.
Добре, а тепер мене зніми. Я, а я причому в мене є взуття, я купляю українського бренду, дуже прикольні клоги, і вони реально все фарбують. І я в них в носках грязних, пофарбованих чорним, була в магазині. Ну, це, звісно, були не Шанель.
Шанель?
<laughs> Ні, не Шанель.
Угу.
Але я знімала, що я зроблю, як вони говно шиють. Ну, вибачте. Я їм писала, а вони мені сказали, знаєте що? Каже, ну, то купіть собі спрей за фіксацію, <clears throat> щоб у вас шкіру зафіксувало. Кажу, я купила взуття і думала, що мені не треба буде носки міняти, ще й до взуття спрей куплять з фіксацією. Порада года. Могли б шкіру поміняти. Коротше, я не задоволена ними. А ще, до речі, я вам зніму, там тупо стерлася шкіра, ворс, просто, вообще просто мінус. Хоча в мене подруги довольні тим брендом, а я ні.
Цей, цей влог зайшов не туди. На дев'яносто процентів все, ну, в тому, в такому руслі, в якому має виглядати, ну воно насправді все зовсім не так.
Вау, яка ти гарна!
І я розумію, що я така сама, а я ж, знаєш, йому зразу доказую, що ні, ні, Андрюш, ну да, може там десь часті приукрашено, я це розумію, маркетинг і так далі. Але ж, типу, дивись, тебе мозок не пропускає такі суми.
О, поїзд упущен. Ну це буде просто, ну, я не знаю, дивися, я...
Це вже пізно, пізно, пізно знімати. Мар'яна їде до мене на ретрит. На якому тижні? На тридцять шостому тижні.
тридцять шостому тижні.
Я готова.
Я теж готова.
Я не готова.
Народжена в ретриті, прекрасна назва.
Я теж так вважаю. Я сміюся, кажу, Жень, ну, зроблена в лісі. Ти каже, має бути народжена в лісі.
Ну а що, в мене дитина буде дуже любити природу.
Ну, класно. Ні, я вважаю, що в цьому немає нічого поганого. Ну, в сенсі, не те, щоб я прям хочу, щоб це сталося на нашому ретриті.
Всі вагітні, хто чув від мене, або мамочки, хто чув від мене цю історію, сказали, що е, я в стратосфері. Так що я в стратосфері.
Все буде як треба.
Хух, дай Боже мені це пережити якось цей.
Та це буде незаб... незабутньо.
Будь ласка, просто, будь ласка, не програмуй, що ти будеш там починати народжувати.
Та не буду я там народжувати.
Хух, дякую.
На чого її народжувати на тридцять шостому тижні?
Ну да, чого мені народжувати тридцять?
Ще чотири тижні. Ні, ні.
Ні, ні, я приїду і потім народжу. Там, там на сходах роз...
Ти обіцяєш мені?
розхожусь, а просто з поїзда зразу в роддом. В роддом. Чу-чу.
Ні, ну ми тебе, звісно, завеземо.
А ви не кинете мене? А якщо кинете, ну то що, будете дивитися?
Ні, ні, все буде добре.
Будете допомагати.
Все буде
Мене Женя питає, каже, а Настя вміє пологи приймати? Ну, звісно.
Просто я вже я пам'ятаю ту дорогу ту в ямах, розумієш? З, з того перестанку.
Чуєш, а там ніхто дула, ніхто там не їде, хто дула.
Ти в машині народиш, скоріш за все, а не.
Ні.
А. Та ти буде, буде...
Ні, треба насправді жарти жартами, ви, ви вже так кажете, то треба хоча б знати, що робити, да? Треба
Ну, Іван...
План треба, щоб був.
хоч якесь відео подивитися, треба ж треба...
Івано-Франківськ. Та то та я поки воно почнеться, то воно буде там годин дванадцять. То з дванадцять годин до Львова доїхати можна буде.
Ну добре, я спокійна.
Ну да.
Ну, типу, це ж не станеться отак.
Якщо ти не збираєшся народжувати отак, то добре тоді.
<laughs>
Хоча якщо отак, то можеш, в принципі, і в глемпі.
Я вилетіла в річку.
<laughs>
Ну,
Максимально натуральні роди.
very natural.
Отже, все буде добре.
Але якщо чесно,
Залишайтеся, будь ласка, з нами. Підписка, як це, дзвіночок. Не
скоро, скоро, скоро.
Наступний, знаєте, тепер наступний анонс, чи народила Мар'яна на ретриті, чи ні?
пропустіть.
Чекай, чекай, то планую ще пару відео випустити. Але, да, тримайтеся на зв'язку, це буде цікаво. В будь-якому випадку нарожу, <laughs> де, не знаю. Вийде, все вийде.
Все буде добре.
Орієнтуюся, що мені подобається. Я зрозуміла, що я якось...
А можна мені, будь ласка, з собою трускавковий торт в два шматочки?
Такий красивий.
Да-да-да.
Трускавки. Ну от.
У-у-у.
На камеру не також виставляється.
Да-да-да, якщо. <laughs> Да, це буде влог мій.
Ага. У нас представлені тут ексклюзивні бренди, е, такі як, наприклад, Coveline, це французький бренд, також є питний колаген. Е, це якщо говорити про дієві засоби, які можна приймати всередину, на вигляді порошку. Е, також у нас є догляд за шкірою обличчя. У нас представлений бренд Otter, німецький бренд з дуже ефективними складниками.
Тут ви можете спостерігати Ля Султан де Саба, французький бренд, по догляду за шкірою тіла. Також порцеляна Джинорі, італійський бренд.
Порцеляна цікавить.
Порцеляна надзвичайно красива, є в такому більш авангарді стилі з е, ручним розписом і позолотою. В трьох кольорах зелений. Ну, це, насправді кожен, кожен має свої назви.
Ага, оце рожевеньке дуже красиве. Його можна ближче подивитися?
Так. Та, звісно. Може, в вигляді вази вам показати. З лівої сторони, якщо вам зручно глянути, я ще представлена більш в такому стилі Гуччі. Так як Річард Джинорі, вони обійшли в будинок Гуччі в дві тисячі тринадцятому році і пов'язали стилістику таку їхню якраз притаманну Гуччі з авангардом.
Ага. Ага, це рожевеньке дуже красиво.
Так, це дуже гарно, насправді, це з позолотою, ручна робота, сто відсотків порцеляна і прям історія історія. У нас, у нас в Україні представлено лише е, нас в символі, але також є дуже популярний взагалі такий розпис в Італії. Королі, королеви, тисяча п'ятсот тридцять другий рік, і якраз е, в них було, Катерина Медичі заклала тут ідею таємничості, певної якоїсь такої інтриги, е, де якраз кожен бачить себе, щось себе, трішки себе в цих масках, бо кожен колись вдягав маску, і зараз вдягаємо в суспільстві кожен свої, і якраз в різних кольорах представлені. Такий більше, я б сказала, цегляний, жовтенький, і там ще також є. Це більше для аромадифузорів.
Ага, і там ще маски.
А як до вас можна звертатись? Юлія. Юлія, приємно. Ярина. Приємно.
Дуже красиво.
Це в нас Байнахт, німецький бренд. До речі, це філософія полягає в цього бренду в тому, що сон – це наше все. Там ми оновлюємося, відновлюємося.
Морозиво.
Да, чоловік мені дав ідею. Ми купили морозиво, і він каже, що прикольно мати багато друзів, бо можна перепробувати все морозиво. Бачите, скільки смаків за один раз?
Ну, ти пробуй, покажи, як це робиться. Ну так от береш. Юлечка, що я питаю, можна?
Ю...
Сподобалась диня?
Юлі найбільше попалось.
М?
Я такий пер- перший раз такий, а другий, а Юлічка, а можна попробувати?
А в мене лайфхак чоловіка, він бере в два різних рожка під е, цим акцентом, щоб не змішувалися смаки.
Я не люблю, коли це от змішується.
А насправді хоче просто дві вафельки вм'ять.
Хитрун.
Ти як всі. О, просто вона була мішень просто. Я як завжди.
Ці муранське скло.
Джой, як тут, як тут. Сувеніри.
Сувеніри, да. Та-дам!
У-у-у, біле!
Ну, таке воно, бачиш, заварнушечка така.
Йой, яке гарне.
Молочна.
Дуже неочікувано. Але в нас сьогодні бургер в меню.
Я просто... Я
Ти радий?
Дуже.
Вау. Має бути смачно.
Отримані під час бомбардування морської піхоти Андреа.
Кусай.
Майор Річард забіг у самісіньке пекло винятки двоє солдатів.
<laughs>
Свідки повідомляють про шість окремих загонів, один врятував десятьох людей. Майор Річард отримав сильне отруєння димом, але повернувся на службу уже через тридцять дві години, незважаючи на те, що його живота
Давай кусай.
щелепної кістки. Про військову поліцію цікаво. Понад сто п'ятдесят розкритих справ. Усі обвинувачення доведені у судах, більше ніж двадцять за других
Смачно?
У Маргрейві. А чому він у в'язниці?
Розпаковка. Замовила собі такий невеличкий пак косметики на пробу Пташкин сад. Такий гель для душу з екстрактом морських водоростей. Кажуть, що це трохи більш чоловічий запах, ну, <laughs> потестимо. Е, дезодорант. Е, дуже класні відгуки, я на нього читала, хочу потестити і сказати свій. Е, він без всяких там солей, там алюмінію, всяке в складі, і він кремовий. Наноситься крем. Коротше, не знаю, будемо пробувати. Перший раз я таке тестую. Виглядає дуже цікаво. Бальзамчик для губ. Коротше, щось з Medic вісім в мене не склалося. Ой, пахне гарно. Буду пробувати таке. І їхній топовий боді бал мус, крем для тіла. Ого, яка текстура. Ну, все потестую, все розкажу.